Засідання виконавчого комітету з чотирнадцяти осіб, дванадцять осіб присутніх, кворум маємо, тому можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Перед цим пропоную обрати секретаря засідання Попович Марину Володимирівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Одна не голосувала, одинадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє день засідання вам роздано дев'ять проєктів рішень, тому пропоную прийняти порядок денний за основу. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Пропоную виключити з порядку денного проект рішення, а саме про встановлення тарифів на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів комунальним підприємством В К Г на території Свалявської міської ради Закарпатської області. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Пропоную прийняти порядок денний зі змінами в цілому. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо розгляд питань проекту рішення. Перший проект рішення про надання дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Прошу підтримати рішення про надання Бондар.
Запитання тоді за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер два. Про призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування. За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер три. Про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер чотири. Про затвердження акту номер сім комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних власниками землі та землекористувачами. Оксана Василівна, вам слово.
Комісією з визначення розміру збитків, заподіяних власникам землі та землекористувачів, на засіданні вісімнадцятого березня було е, складено п'ять актів стосовно товариства з обмеженою відповідальністю Свалява ел ха зе дві тисячі вісімнадцять. Це стос-, це стосується п'яти земельних ділянок. У зв'язку з цим п'ять е, актів комісії. Акт номер сім – збитки у сумі двісті вісімдесят тисяч двісті сорок три гривні вісімдесят шість копійок за час використання земельної ділянки без правовстановлюючих документів.
То, то всі двісті за ушитких п'ять чи то за одну?
Е, ні, це за, лише за одну ділянку, це акт номер сім.
Ну, я хочу повісти, що я як був проти того, що штрафувати людей.
А що не мали?
Ко вже, моя думка така, е, ко підписує договір оренди, того не кивати, не брати з нього штраф.
В даному випадку ця фірма з нами судиться, вони уникають укладання договору оренди.
Про це ми говоримо.
Ну, кіть укладають договір
Ти собі помилку за
Ні, ні, не, не вкладав.
оренди, кіть уникають укладання договору, туди да.
Да.
Так.
А якщо люди нормально, добровільно підписують оренду, то туди штрафувати їх узад.
Ні. Тут вони уникають укладання договору оренди.
Ну, по законодавству України використання землі в Україні є платним.
Без правовстановлюючих. Так?
Да.
І все.
Зато ми нараховуємо збитки.
Ну, це доходи в бюджет, ми говоримо, яке.
Ні, ну якщо є діюче підприємство,
Ні.
І є діюче
якщо вони роблять
Ай.
законодавство.
і, і якщо люди заключають договори, то штрафувати їх узад, ну, моя така думка, що то неправильно.
От.
Тому вони мали сплачувати все по закону вчасно.
Да.
Ладно.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер п'ять про затвердження акту номер вісім комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних власникам землі та землекористувачам.
Це те ж саме стосується всього товариства Свалява ел ха зе, це слідуюча земельна ділянка, сума за час, земельна ділянка чотири гектари з половиною, за час використання без правовстановлюючих документів сума збитків складає триста три тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень двадцять три копійки.
І так само, наверное, і не хочу укладати
Ні,
Ні на
договори.
ні.
одну.
сімдесят п'ять.
А чим пояснюють на
Туди голосуємо.
За основу та в цілому голосуємо.
Ну, не, хо- не хочуть, не хочуть.
Одноголосно рішення прийнято.
Просто ні.
Дякую.
А ви
Ну, то, то де,
Спочатку треба взяти в оренду, потім далі.
Я помню.
чуєш, то де, то, то як заїжджаєш у, у хімзавод, там та, по правій стороні, чи то,
Колишній колишній шляховий.
ну, то друга половина Грязка.
Ай-яй-яй.
Ні, ні, там
Там, де ленділ
Там
оформлено,
є, Саша Ленділ там
оформлено, то там далі. Це там.
Підприємство діюче, все.
посередині має.
Прошу?
Діє підприємство?
Ні. Діюче, воно не закрите, не в стадії
Діюче, да?
Не останні, просто ну, там не здійснюють, ну, на кілько ми там були з комісійно, то вони там не здійснюють ніяку діяльність,
ліквідації.
Ну там руїни, все розвалено.
але, але підприємство ну, не, не, не ліквідоване.
Не ліквідовано, нічого.
Ні.
Не ліквідоване.
Так, наступний проект рішення номер шість. Про затвердження акту номер дев'ять комісії з визначення розміру збитків, заподіяних власниками землі та землекористувачами.
Те ж саме товариство Свалява Л Х З дві тисячі вісімнадцять, земельна ділянка сімдесят один п'ятдесят чотири квадратних метра, сума збитків сорок п'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок.
За основу та в цілому. Голосуємо.
Вже є судовий позов,
Ну, тисяч
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Да.
чотирнадцять.
Одна частина вже в суді по цій.
Ви давали
Ну,
На стягнення ми вже одну затвердили.
Міська рада.
Так, так. Це вже друге.
Це за другий період йде.
Що різні директора, знаєш.
Бо вони не можуть договорити.
Нас... Наступний проект рішення номер сім. Про затвердження акту номер десять комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних власниками землі та землекористувачами.
Це йде мова те ж саме про, цю, про це підприємство. Земельна ділянка тут одна сотка, збитки за рік сягають сімсот двадцять три гривні. Може, то не хоче заплатити.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер вісім. Про затвердження акту номер одинадцять комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних власникам землі та землекористувачами.
Це остання ділянка з п'яти, сума вісімдесят п'ять соток, сума збитків складає сто п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять шість гривень сорок одна копійка.
Не можу запитати. За основу та в цілому голосуємо. Дякую, рішення прийнято.
Якщо вони...
А якщо вони не здійснюють діяльність, може не потрібна їм ця земля? Може інший має бажання взяти
Так об'єкти нерухомості
Не відмовляють.
Вони не відмовляють.
Продадуть місяць з цим штрафом.
Ми
А ну, Маренко, повішився.
Ні, мається на увазі, ті, що релоковані підприємства,
Неодноразово було запрошені в міську раду, справа є в суді, тобто ми максимально йшли на діалог з ними, але в нас немає зворотнього зв'язку.
Продадуть місяць
Після суду.
Ну добре, а які дальніші дії? Ну вони не- ви е, нарахували їм штраф, вони то штраф не заплатили.
Далі суд буде нараховувати.
Вже одна справа в суді йде по них.
Володь,
Ми виграли суд, у них на два мільйони там вісімсот.
Добре, все, далі. Суд далі що?
Через виконавчу. Через виконавчу.
Ну гроші люди не мали.
Продають майно.
Притягнення на
Майно продають.
Виконавче провадження.
Да, майно продають їхнє.
Шановні члени виконкому, дякую дуже гарно. Порядок денний вичерпаний, всі рішення прийнято. Всім дякую за увагу, за ваш час.
Будьте здорові.
Менше
Колотили.